Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Цікавляться люди шафраном, задають питання, і що саме пишуть про шафран та про мене, ну, крім мене, звичайно. Хочу саме цією інформацією з вами поділитися. Отож, дивимось.
Можливо, тому що я взагалі, якби, по життю я творча людина. Розумієте, у вирощуванні шафрану мені е, здалося, що є елемент творчості. Всі були здивовані і вражені, в тому числі і ми, що якість нашого українського шафрану, вона була дуже високою. Можливо, навіть один із самих кращих шафранів у світі. Я думаю, що чорноземи, наша українська земля дає такий результат. Дуже лікарська рослина, от дуже підвищує імунітет, от він натуральний консервант, продукти, приготовані шафраном, зберігаються набагато більше, ніж просто продукти приготовані, навіть без холодильника. Спаржа взагалі це щось таке було незвичне, але коштувало на той час там двісті-триста гривень за кілограм, то люди такі, так краще кілограм м'яса купити, такі, хто його буде купувати? Я хочу, щоб наш український шафран купував Іран, почав купувати Іран, який традиційно вироб-, являється виробником шафрану, щоб нашим українським шафраном захоплювався весь світ.